Шукав електричну Audi. Ось така Q4 e-tron E, 23 750 коштує. Запотівання по фарам. Капот в сколах. Показую все як є. Машина 21 року, 147 тисяч пробігу. По салону виглядає шикарно. Так, є нюанси тільки з фарами і з бампером переднім та заднім від експлуатації, як завжди. А так, в принципі, машинка рівно виглядає. Задній диванчик взагалі гарнесенький. Ось так виглядає зі сторони пасажира. Так що, якщо вас зацікавив даний автомобіль і хочете більш детальний огляд на нього, дзвоніть мені, Telegram, Viber, WhatsApp.